Одна з фундаментальних історій Старого Завіту – це є історія покликання Мойсея. Господь покликав цього пророка, аби той пішов в землю єгипетську до фараона і звільнив народ Божий, народ Ізраїля. Слово своє Господь промовив до Мойсея в надзвичайній ситуації. Пророк побачив неопалиму купину, яка горіла вогнем, а не згоряла. І через вогонь Господь промовляв до пророка. Взагалі, вогонь в Старому Завіті, зрештою, як і в Новому, зустрічається нам не раз. І він може бути дуже різний. Вогонь може карати. Вогнем можуть бути спалені цілі міста. Вогнем можуть бути опалені люди невірні Богові. Наприклад, пам'ятаєте історію про юнаків в Вавилоні, коли вавилоняни підійшли до печі, щоби підкинути туди ще більше дрів, вони згоріли. Вони згоріли від жару вогню. І одночасно вогонь не доторкнувся вірних Богові юнаків. Так ми бачимо і в історії про неопалиму купину. Вогонь не доторкається цієї купини, він її не з'їдає. Вогонь в Старому Завіті також бачимо, як провадить народ Божий, народ Ізраїля через пустиню, провадить в обіцяну землю, і він є знаком присутності Божої. Зрештою, і в Новому Завіті ми це теж бачимо. Вогонь сходить на учнів, і це є Дух Святий, який, як вогняні язики, сходить на учнів Ісуса Христа. Зрештою, можемо розуміти, вогонь є дуже різний, і його треба прийняти. В історії про покликання Мойсея є дуже цікава річ. Мойсей не одразу погоджується на це покликання. Він має сумніви, він має запитання. І однак сила Божа проявляється в ньому тоді, коли він виходить назустріч цьому покликанню, коли він приймає вогонь покликання. Цікавий цей образ є прийняти вогонь, незважаючи на всі свої слабкості, на свої гріхи, прийняти Боже покликання, бо воно є сильніше від твоїх гріхів і твоїх слабкостей. Ми бачимо також цікаву історію з покликанням пророка Ісаїї, коли ангел з'являється до нього і доторкається його уст вугіллям, яке було взято з жертовника, і промовляються такі слова: «Ось те, що доторкнулося твоїх уст, очистило твої беззаконня, твої гріхи є омито». Ми подібні слова чуємо, коли причащаємося тіла і крові Ісуса Христа. Священик після того, як запричащає всіх вірних, також каже ці слова: «Ото доторкнулося уст ваших, Відійме беззаконня ваше, всі гріхи ваші нехай очистить. В молитвах подячних по Євхаристії не раз ми бачимо цей образ, що ми сприймаємо Євхаристію через образ вугілля, через образ вогню, який нас не опаляє, але який нас освячує. Брати і сестри, дуже важливо зрозуміти цей принцип, як я можу прийняти Слово Боже, як я можу прийняти вогонь, вогонь благодаті, вогонь в Євхаристії, як я можу прийняти вогонь Божий в своє життя? Відповідь дуже проста і дуже складна одночасно. Через покаяння, через визнання з одного боку своєї слабкості, своєї грішності, і з іншого боку визнання великої потреби в Бозі, котрий дає життя. І це те, що ми бачимо, читаючи історію про Мойсея. Він має різні проблеми. Господь каже, що я гугнявий, як я буду промовляти? Яка різниця, наскільки ти слабкий, наскільки грішний? Якщо Господь тебе кличе, Він знає дороги. Якщо Бог тебе кличе, то твоє завдання прийняти це слово, пустити його в своє життя, аби воно тебе змінювало, аби воно тебе також формувало. І йдучи слідом за Господом, приймаючи цей вогонь, Його слово, побачиш, як він буде діяти в твоєму житті. Любі друзі, ми йдемо дорогою Великого посту. Не раз образом нашої молитви є свічка. Запалюємо свічку, запалюємо вогонь. Нехай це не буде лише образ чогось віддаленого. Нехай це буде образ того, що є в нашому серці. Приймімо вогонь Божий.